Психологічне насилля, як воно проявляється, перелік буде чималий. Слухаймо і записуємо. Приниження, знецінення, сарказм, насмішки над зовнішністю, почуттями, розумом. Ти нічого не вмієш, та хто тебе слухатиме, хто тобі повірить, та ти нікому нічого не доведеш. Чи жартівливий сарказм, який ну дуже принижує гідність людини. Друге – ігнорування чи мовчазна кара. Людину карають тотальним мовчанням. Один, два, десять днів. Її ніби викреслюють, їй транслюють, що ти невидима, тебе нема. Сюди ж уникнення і зорового контакту, коли ви щось запитуєте, вам не відповідають. І всеціло роблять вигляд, що ніхто нічого не питав. Тут хіба хтось є? Ні? Ні, нема. Наступний пункт – контроль і тотальна критика. Сюди входить постійна перевірка вашого телефону, одягу чи дій. Психологічні заборони – ні, ти нікуди без мене не підеш. Ще сюди можна додати критику друзів, рідних, близьких, знайомих і спроба тотально вас ізолювати від комунікації з ними. Четверте, можна сюди віднести спробу переписати, вивернути ваше сприйняття реальності. Це про тобі здалося, ти не так зрозуміла, я не це мав на увазі, ні на яких жінок я не заглядався, це в тебе параноя, це тобі потрібно лікуватися, це все сюди, це про це. І це психологічне, дуже глибинне і дуже структурне насилля. Кожною своєю дією, кожним своїм жестом, кожною своєю мімікою, реакцією людина, яка проявляє до іншої психологічне насилля, транслює їй, що вона ненормальна.